У зруйнованій громадянською війною Сирії діти продовжують ходити у школи. Для багатьох з них школа залишається чи не єдиним безпечним місцем, яке оминають як бійці урядової армії Аль-Асада, так і повстанці. Кореспондент «Голосу Америки» побувала в одній із шкіл Дамаска. З її сюжетом знайомить Олексій Кузьменко.
Здавалося б, це звичайна школа. Під час уроків ці сирійські школярі нічим не відрізняються від своїх однолітків в будь-якій іншій країні світу. За стінами школи все інакше. Вулицями котиться луна від артобстрілу. Директор школи Майса Масуд каже, що чим ближче підбирається війна, тим важче пояснювати дітям, що відбувається.
هناك وعي بين الأطفال ومن أجل
Є бажання переконати дітей, що це змова.
Дітей вчать, що Сирія стала мішенню міжнародної агресії. Це очевидно з малюнків учнів, якими прикрашені коридори школи. Роботи засуджують ворогів Сирії та прославляють президента Асада. Діти підтримують урядову армію.
Я не боюся, бо нас захищає могутня сирійська армія. З Божою поміччю ми переможемо.
Малеча повторює те, чому її навчили вчителі.
لأنهم هالكلاب نزعوا.
Ці пси зруйнували нашу країну. Ми мріємо про повернення старих часів.
Але ті часи навряд чи повернуться. Ця школа у центрі міста – одна з 2000 закритих через війну. Батьки намагаються перевести дітей до відносно безпечної школи імені Зейд ібн Хаттаба. Це вдалося Аріфі Ель-Назер. Попередню школу, де вчився її син, закрили через бої неподалік.
Мені дуже прикро, що він змушений пропускати школу.
Незважаючи на викликану війною заполітизованість навчального процесу, школа намагається дати дітям необхідні знання. Тут викладають читання, письмо, математику. Є уроки з прав людини. Вчитель питає, що діти знають про свої права. Один з учнів називає право на медичну допомогу, інший – право на освіту, ще один – право гратись. Якраз з останнім правом стає все важче. Війна нещадно забирає і старих, і малих. Олексій Кузьменко, Голос Америки.